Привіт, привіт! Сьогодні я заходила в Салтівський. В Салтівському купила варшавську ковбаску таку. Вона йде зі знижкою. Ціна її по 125,50, і тут майже півкіло на 50 майже 8 гривень. Також взяла сирки «Дружба» Тульчинка. Були ще вершковий, але я взяла такий. Він теж зі знижкою по 14,50 і 87 і 30 копійок, 87 гривень 30 копійок я заплатила у Салтівському. Заходила в магазин Та-Да, купила ось такий засіб для ванн та сантехніки, універсальний миючий засіб з розприскувачем. Не користувалася ним раніше, не знаю, він коштує ось 50 гривень, 71 копійку я заплатила, карткою розрахувалась. Також я в Та-Да купила корм. Фелікс корм по 14 гривень, корм Мяу в магазині Та-Да по 10 гривень 90 копійок. Взяла мірний стаканчик на 150 мл, ось такий. Цей стаканчик 8 гривень 24 копійки коштує. Ще взяла отакий стаканчик, який ним можна відміряти муку, сіль, крохмаль, рідину, цукровий пісок, ну, цукор і манну крупу. Різні отакі градуювання, різні шкали. Цей стаканчик коштує 14 гривень 31 копійку. Ще я купила рукавички господарські за 18 гривень 1 копійочку. Ой, на розмір, до речі, не глянула, він есочка, він на геть малесеньку ручку. І взяла ось цей теж вже дома додивилася. Елька, набір тут 100 штук отаких одноразових рукавичок. Цей набір 13 гривень 66 копійок коштує. Тобто ще в Та-Да 161 гривня 62 копійки я заплатила. Ну, виходить так, 213 гривень майже я заплатила в магазині Та-Да. Всім пока-пока!